Друзі, всім доброго ранку. Кременчуцьке водосховище. Вітер дуже-дуже сильний, тому не знаю, як буде зі звуком. Вітрозащити у мене нема. Волна, дивіться, який накат просто бешений. Але вітер в нужному напрямку. Він якраз та рибу підганяє сюди під плити. Поза минулого року ми з вами тут ловили, ну, гарного такого карася і, і ляща вже, можна сказати. Кіло, кіло плюс, такі гарні лящики нам влітали. Ну а зараз з кльовом, кажуть, тут дуже-дуже туго. У мене, наприклад, Кент третю рибалку підряд тут відкурює. От я сьогодні і приїхав, щоб перевірити, клює тут щось чи ні. І з собою сьогодні я взяв такий дуже-дуже мобільний комплект. Два моїх триста тридцятих фідерки, брейнскаути в такому чехлі від Селекта, маленький стілець, якому вже двадцять п'ять років, баканчик Шимана. Коротше, таке, з коленки буде рибалка. Ви бачите, я з собою навіть сьогодні триногу не брав. Це у мене штативчик звичайний під камеру. Взяв отаку тичку, і тому нам треба на розломі плит сідати. Не на розломі, точніше, на стику. Єдине, що я не передбачив, як набрати води, щоб замішати прикормку. Треба було з собою відерко своє П В Х брати. Але ж таки, я гадаю, нам вдасться трохи черпануть води для заміса. Так, друзі, дивіться, що у нас сьогодні по прикормці. У мене майже-майже повна халва. Карась від Інтеркріль. От сразу ми упаковочку всю і замішаємо. Відразу додаємо сюди пшоно від три KBaits. Зерно плюс сипуха саме те, що нам потрібне. Добавимо крилевого масла. І, в принципі, усьо. Отак от. Головне в цій історії не уїхати. Тут якраз є такий виступ. Бо ви знаєте, що з плитами шутки плохи. Ого.
Дивіться, в планах у мене зараз один фідер ставимо нормальну оснастку, закидаємо, нехай стоїть з наживкою, все як положено. А другий фідер ставимо <clears throat> отаку закормочну кормушку. Тут у мене грузок сто грамів. І спробуємо одну з двох точок нормально накормити. Кормушки по вазі у мене шістдесят грамів, отакі от пульки крашені від Brain. Зараз треба кліпси поснімати. Я вже не пам'ятаю, де по скільки дистанція стоїть. Так, перший фідер я кормушку забив. Наживляємось. По наживці у нас пуф G-Stream. Аніс підойде як для карася, так і для лящика. І в парі буде він з черв'ячком. Є у мене ще опариш. Якщо що, згодом будемо це все діло міксувати. Так, друзі, щось происходить просто неймовірне. Я тільки-тільки закинув і відразу у мене покльовка якоїсь гарної риби. Ну так, як воно клюнуло, це я вангую, може бути карась. Щоб на плитах не, ніде не обірвати. Ой, шикардос. Ого! Ого! Подивіться, який красень. Ну і що, друзі, що ви скажете? Тільки-тільки закинув, я не знаю, це попахує таким, знаєш, як на першому забросі, коли ловиш хижака, щоб не вийшло так, що це буде одна риба всієї рибалки. Дуже-дуже гарний карасик. Упор такий жорсткий у нього. На мої фідера триста тридцять просто жесть. Його загибає капець. Тільки закинув, бачу вже бем-бем. Можливо, тут і накармлювати нормально не надо. Можливо, я просто сів там, де надо.
Ні, ну все ж таки, одну точку ми зробимо. Ну, кормушок п'ять точно треба висипати. Одна дистанція буде дальня, друга, яку я накармлюю, буде ближня, тому що у мене стограмова кормушка. А, цими фідерами, ну дуже вкладатись сто грам плюс прикорм я не буду. Я сьогодні на рибалку приїхав кайфануть, риба мені не треба, тому я навіть з собою не брав ні садок, нічого, щоб її зберігати. А, відразу будемо її відпускати, щоб не маринувати. І рибці нормально, та і нам в кайф. І насправді, друзі, я так сиджу зараз і думаю, навіть якщо я взяв би з собою спортивний садок, то волна така, що ну, це карася побила просто жесть, навіть в садку в нормальному. Його б протягало так, що він би б і жити не захотів. Тому, якщо типа, сьогодні тема випускати рибу, то, звісно ж таки, її треба випускати відразу. А ну цей раз на точку допульну. Пемс! Ого! Та іще б метрів п'ятнадцять летіло. О, оце хороша риба. О, друзі, я вангую, це підлящ або гарний лещ. Короче, в туалет відійшов по-маленькому. А там покльовка така, мабуть, була, що капець. Я навіть не встиг ширинку застігнути. Що за риба? Ого! Це карась, ну карась, карась дуже матьорий. Карась прям дуже-дуже крупний. Ох ти, блін. Дивіться, за який кончик він тримався. За який кончик губи. Оце красавчик. Да, оце я розумію рибалка. Дивіться, там ще і плотва підсіла. Капець, ви бачите? Навіть шорти не встиг натягнути.
Давайте отак ближче. Друзі, дивіться, дуже класна риба. А цей карась, ну, грамів п'ятсот тут стабільно є. Мабуть, треба було брати з собою все ж таки садок. Не знаю. Та ні, точно не треба було, бо рибу побила б на такій волні, це сто відсотків. Ідемо відпускати. Рибалочка, можна сказати, б'є ключом. Не роздача, але рибка покльовує. Що нам ще треба? Кайф. Тут, звісно, друзі, бачите, нам на руку отакий нарост якийсь. Коли плити монтували, от щось таке от зробили. Завдяки цьому ми в воду не уйдемо. Ого, ось він. Я думав, він уже свалив, його знов волною принесло. Все, пішов. Другий карась дещо крупніший. До речі, клюнув уже з закормленої точки, з накормленого п'ятна. Я вам скажу, на ці скаути настільки в кайф таких карасів тягать. Рибу, ну, відчуваєш от і до. От просто кайфово. На точці. Є контакт. Дальняк, друзі. Глянь, тільки перезакинувся. Оцим фідером, що лівіше у нас карасик проклюнув. І тут покльовка. Ну, кар... я вангую карась. По всім відчуттям карасик. Та ти що, я ще сьогодні і на кльов попав. Да, гарний карась. Не такий, можливо, як попередній, але, але, але отакий красень. Дивіться. Сьогодні в нас сьоме число. Дивіться, друзі, карась ще не скинув ікру. Наскільки він ікорний. От як він не роститься. Доволі таки непоганий карась. Півтори ладошки, крупний карасямба. Ідемо відпускати і заодно руки трохи сполоснем. Третій карась. Друзяки, це, це кайф. Рибалочка просто кайф. Ну, ви знаєте, чесно кажучи, для мене, ну, трохи неочікувано такий ход событий на цій риболовлі. Судячи по всій інформації, як тут останнім часом люди відкурювали, ну, я гадав таке собі, прокатнусь, просто хотілося на водосховище подивитися. Ви ж самі бачите, яка краса, гора Півіха. Та ти що, тут просто сидиш і душою відпочиваєш. А ще подивився і вітер сьогодні, прям такий, що нам підходить в сторону плит, рибку прибиває сюди. Бачите, все склалося так, як нам треба.
Ось він. Ось він, да. Ну, що я вам скажу, покльовку карасям би не сплутаєш ні з чим, реально. Не зря на нього кажуть бешений карась. А ну що за розмір? Цікаво. Пойдет. Глянь, цей теж ікорний. Друзі, от скажіть, як карась не реститься? Красавчик. Так, зараз перезакинемо і сходимо до Андрюхи, глянемо, що там Андрюха полавлює. Що це було? Ого, є риба. Друзі, я поки возився тільки що з, прав... з лівим фідером, я не знаю, тут така клювака була. Ну, з другої камери візьмемо покльовку. Покльовка просто, ну, краща за сьогоднішній день була. На мільйон. Ну і звісно ж, таку покльовку може організувати нам тільки дядя Карасямба. Тільки який? Реально фідер чуть не утягнуло. Ого! Ну цей, мабуть, самий крупний за сьогодні. Глянь, і з'їв так хорошенько. Ні, не самий крупний, такий, пів кіла. В нас такий вже був. Слухай, я до Андрюхи так не дойду. Залишаємо фідер на самоті. Звісно, опасна така тема, але треба ж сходити до Андрюхи, хоча б глянути, що у нього, як у нього справи. Тому що я з самого ранку, коли тільки сюди приїхав, підходив, ну він каже, поки що нічого нема. Отак от, друзі. Ви бачите, у Андрюхи все доволі таки по-серйозному. А ти без садка, да, рибу відпускаєш?
Ні, е, я буду відпускати, ще не.
А. А, а подивитись на неї є де?
Ну це дорого.
А, ну понятно.
Ну, короче, така риба.
Ні, ну хороші карасики. Да, да. Карасі то що надо. Ну, у нас самі крупні, скільки, два або три таких самих. А то, звісно, були і ладошка, і півтори ладошки. Ну що, давайте і лівий трохи подальше затусуємо. Отак от. Метрів з п'ятдесят, мабуть. Без кліпси взагалі не кліпсувався. Щоб дріб'язок не задовбував. Хай лучше покльовки не такі часті, але без дріб'язка. Хорош, єсть. Я думав, сьогодні вже не буде нормальної риби. Ні, влупив. Ти що, сонце в зеніт як заходить, тут все, мелочь прям налітає. Слухай, у мене якраз і заміс прикормки скінчився. Не знаю, мабуть, новий вже замішувати не буду. До речі, цей закид взагалі без прикорму зробив. Хорош карасямба. Ой, ну взагалі дуже класний. Ні, друзі, збрехав. Цей заброс у мене з прикормкою був. Це на лівий фідер, я вже перезакидував тільки що без прикормки. Ну, такий, ну, стандартик, да. Стандартно хороший карась. Ще один нас радує. Глянь, і зверніть увагу, він весь ікряной. От все, що я сьогодні ловив, ну весь наче був з ікрою. Дивіться, друзі, берег. Зліва вже взагалі жодної людини. Справа п'ять рибаків, це включно з Андрюхою. Ну, а я вже зібрався. Я вже спакував свої фідера, познімав катушки, помив рукояті, щоб мишки не погризли. У мене там мишей наче і нема. Але все ж таки лучше як лучше, щоб рукоять не в прикормці була. Я сьогодні доступу до води нормального не було, тому руки, можна сказати, не мив. Після прикормки так стряхнув та і все. Друзі, як про мене, вийшла непогана така сьогодні історія по фідеру. Мені особисто сподобалась і зайшла. Я не рахував, скільки ми карасів піймали, але карасі такі, ну, добротні хазяйські карасі. Кому сподобалось відео, звісно ж таки, ставте лайк, не забуваємо. А на сьогодні все. Всім пока.